Вітаю! Це я, це ви і так, це нове відео на моєму каналі. Давно мене тут не було, а тому на початку одразу хочу подякувати дуже всім тим, хто за цей рік не відписався, може навіть передивлявся мої старі відео та чекав і дочекався на новий випуск. Наприкінці розповім, чим я була так зайнята, що було зовсім не до Ютубу. І спойлер, є і приємна частина цих новин, не тільки не дуже легкий рік і відключення світла. Отже, дочекайтеся. Для тих, хто вперше на моєму каналі, зараз ви все побачите. Ми спочатку дивимося добірку малюнків, потім я створюю свій малюнок і детально вам все показую і розказую в процесі, щоб ви могли повторити або створити щось своє на кшталт того, що роблю я. І, звісно, як я думаю, ви вже здогадалися, сьогодні у нас святковий випуск, тому що я дуже полюбляю новорічні різдвяні свята і не могла залишити вас без такого, ну, сподіваюся, що приємного подарунку, як мій новий новорічний малюнок. Отже, привітання наприкінці, а зараз поїхали! Сьогодні темою для малюнку я обрала новорічну яскраву прикрашену ялинку. Так, я не думала над темою дуже довго, бо іноді можна думати довше, ніж малювати. І взагалі на каналі в мене є вже дуже-дуже багато різноманітних новорічних малюнків, посилання на які я, звісно, залишаю. Якщо у вас буде час передивитися їх, то ви побачите, що вже багато чого ми там з вами малювали. А ось ялинки не було. Тож сьогодні подивимось, як можна зробити її, ну, більш-менш незвичайною. Впевнена, що не один раз у зимових відео я вже казала про кольорову гамму, про контраст між холодними та теплими відтінками. Але це актуально для майже будь-якого зимового малюнку і для ялинки також. Тож, перший приклад – ось така ялинка. Майже вся робота витримана у холодній гаммі, тож теплі кольори підкреслюють світло ліхтарів та прикраси на ялинці і додають затишного настрою. Ця ялинка серед лісу, вочевидь, виділяється тим, що вона біла, засніжена. І темне контрастне гілля інших ялинок на першому плані ніби створює таку рамку навколо нашої головної героїні. Зазвичай стараюся добирати для вас ілюстрації, щоб вони не повторювалися з минулими відео, але ця, можливо, є у випуску про лускунчика. Але і зараз вона дуже доречна у розмові про те, як світло, у цьому випадку такий контрастний світлий промінь, може виділяти головного персонажа, ніби софіт на сцені, і Трішки підсвічувати також і частину ялинки, яка тут, звісно, на задньому плані, але від того не менш казкова. А що якщо зовсім, ну або майже зовсім прибрати колір? Тоді ми можемо отримати з вами ось такі цікаві варіанти чорно-білої ялинки і новорічних вулиць. Звісно, такі роботи для тих, хто полюбляє багато деталей, хоче потренувати свої саме графічні навички. Буде це не дуже швидко, але виглядає дійсно ефектно. Чисто графічними є, наприклад, вежа або малюнок із човником, який я робила, посилання на них також залишаю. Якщо трішки схитрити і зробити навпаки білий малюнок на чорному фоні, то це має бути набагато швидше, але виглядає, як бачите, також дуже цікаво. Потроху додаємо кольору, і ці дві ялинки, дві роботи, два приклади для тих, хто хоче намалювати ялинку, але не хоче робити її дуже різнобарвною. Сподіваюся, ви зі мною погодитесь, що і така стримана кольорова гамма виглядає достатньо святково і водночас тендітно. Наступні приклади для тих, хто не дуже полюбляє вимальовувати кожну голочку. Як бачите, ялинка може бути намальована і ось такими плямами, кольоровими масами, без детально промальованої кожної гілочки. До речі, на цьому малюнку також дуже грамотно та ефектно використовується контраст між світлом та тінню і між холодними кольорами та теплими. Перший план в нас більш темний та холодний, і тому ялинка ніби сяє, бо вона вже зображена більш світлими та теплими кольорами. А ще на тлі ялинки в нас є олені, і тому покажу вам ще декілька робіт, де до ялинки додаються лісні персоналії. Наприклад, ось така ліса. Окремий випуск про лісу також є в мене на каналі. Там їх дуже багато і вони дуже різноманітні. Посилання залишаю. Якщо вам здається, що зображення таких тварин робить малюнок більш дитячим, то, звісно, ні, все залежить від стилю цього зображення. Ось вам, наприклад, така графічна робота, там також є ялинки на фоні, але я хотіла її показати, тому що вона зовсім не виглядає як малюнок з дитячої книги. Ну, якщо вже з лісу ми переносимося додому, то тут також є свої бешкетники. До речі, цей малюнок також має досить карикатурний стиль і дорослу подачу, тож не думайте, що додавання котика чи якоїсь іншої тваринки зробить ваш малюнок більш наївним. Ну і трішки побешкетувати можуть не тільки професійні бешкетники, а й їх власники, тож доєднуємось. І ще декілька слів про ракурс та розташування ялинки.
Цікавим може бути і ось такий погляд трішки зверху. Ну і, звісно, ялинка може не стояти окремо або в лісі, а бути частиною такого святкового міського пейзажу. Або навіть трошки фантастично може перетворитися на ось такий дім-ялинку. І наостанок про розмір. Ялинка може бути не класичною, а ось такою маленькою і гарно вписатися в інтер'єр, або може бути ось такою комічною і завеликою для кімнати. Також вона може бути, скажімо так, не повністю в кадрі, а виступати лише фоном для чогось іншого. Наприклад, мені дуже до вподоби ось такий варіант. Звісно, як завжди, ще декілька цікавенних прикладів наприкінці, а зараз переходимо до мого малюнку. Оскільки малюю я зараз рідко, то, звісно, сьогодні обираю крафт, щоб отримати максимум насолоди. І, до речі, малюю я спочатку на останньому аркуші альбому, а не на першому, щоб знизу того листа, на якому я малюю, нічого не було, окрім задньої частини альбому, щоб не продавлювати малюнок і не псувати інші листи. Композиція в мене сьогодні дуже проста, тож я одразу малюю на тому аркуші, на якому і буду працювати. Але якщо ви оберете щось більш складне, то, як завжди, раджу починати з того, щоб зробити чернетку, тобто таку пробну версію, а потім вже переходити до роботи. В мене буде майже симетрична композиція, по центру буде ялинка, а з боків буде вона оточена деревами. І перш ніж ми перейдемо далі, хочу показати вам невеличку вправу. Зазвичай ми намагаємося зробити лінію якомога більш рівною, але ця вправа допоможе вам зробити лінії більш живими та природніми. Як бачите, я малюю щось схоже на скелю, розминаю свою руку, щоб вона була максимально розслабленою. Краще за все розслабити також і свідомість, і вести ці лінії максимально хаотично. Ну, єдине правило, якщо можна так сказати, щоб наступна лінія не заходила на попередню. А так робіть їх під нахилом, з гострими чи не дуже кутами, тобто так, як поведе вас рука. Спробуйте цю легку вправу, і ваші лінії можуть стати більш цікавими та різноманітними. Ну, звісно, якщо ми не говоримо про прямі. Такий підхід дуже підійде для малювання гілок, чим я зараз і займаюся. Звісно, спочатку я роблю дуже легеньку лінію простим олівцем, а вже потім її удосконалюю та вимальовую більш детально. Починаю з ялинки і перший шар роблю сіро-блакитним олівцем Derwent Drawing. І ні, <laughs> Derwent нічого мені не платить за рекламу, а було б добре, бо майже всі свої малюнки роблю саме цими олівцями.
Вони м'які, гарно лягають особливо на тонований папір або папір для пастелі і виглядають яскраво. Хто давно на моєму каналі, знає, що я не дуже полюбляю зелений, тому ялинка в мене знову буде не зелена, як і минулого року. Але протягом останнього часу своє ставлення до цього кольору довелося трішки змінити, про це згодом. Кульки на ялинці я роблю коричневого кольору. Спочатку замальовую більш світлим відтінком, а потім додаю тінь та світло. Тінь роблю майже чорним або темно-коричневим кольором, ну а світло, звісно, за допомогою білого. У ялинку також потроху додаю вже інші кольори. Це блакитний, фіолетовий і трошки сірого. Так, ну і білий, звісно. Коричневий не дуже звичний колір для прикрас, але в мене є такі кульки, і, мабуть, саме тому мені захотілося такі і намалювати. Ну і щоб малюнок був у моїй улюбленій коричнево-блакитній гаммі. Основна порада на цьому етапі – все робити за формою. Тобто голки ялинки я малюю зверху донизу, трішечки з нахилом, звісно, а тінь та світло на кульках безпосередньо повторюють саму форму кульки. У цьому малюнку я не буду робити чітко позначену тінь на одному боці ялинки чи тінь під кульками, бо маю задум, щоб малюнок виглядав більш декоративно, ніж реалістично. Оце кольори, які я використовую, окрім дервенту, також користуюся акварельними олівцями, але, як ви бачите, не за призначенням, тобто не використовую води, щоб їх розмити, а саме так <laughs> працюють акварельні олівці, але просто тому, що вони також зазвичай мають дуже насичений і яскравий колір. Щоб ви точно все роздивилися і зрозуміли, максимально близько ще раз показую штрихування ялинки за формою. Це в мене така пухнаста допомога. До речі, пригадувала, що минулого року, коли я робила останнє відео, хтось ще не був таким наглючим. Переходжу до дерев, тут використовую коричневий лінер. Обводжу та розбиваючи на сегменти, використовую не прямий кут, а більше під нахилом, ну і, звісно, щоб лінії м'яко переходили одна в одну. Щось дуже схоже я робила минулого року ось у цьому малюнку, і посилання на це відео залишаю, щоб не повторюватись. Скажу тільки, що, звісно, якщо вам трошечки важко робити якісь такі візерунки одразу, то можна собі допомогти і зробити приблизну розбивку спочатку простим олівцем, а потім вже робити у кольорі. Додаю ще пару гілочок на передній план і роблю їх трішки більш темним лінером.
Але теж коричневим, а не чорним, щоб не було забагато зайвого контрасту. Хочу зробити цю роботу більш м'якою, і саме такий ефект і дає використання сірого або коричневого лінера замість чорного. Якщо відео зі схожою технікою ви передивлятися не хочете, то коротенько скажу, що розбивши стовбур дерева плавними лініями на декілька фрагментів, у кожному з цих фрагментів я ніби повторюю його контур більш тонкими лініями. Бажано, щоб вони були під різними кутами у сусідніх фрагментах. На мій погляд, це можна порівняти з колами, які виникають на поверхні води, коли кидаєш в неї каміння чи щось інше. У цьому малюнку я використовую цей прийом для стилізованого відображення кори. Спробуйте, я впевнена, що у вас також вийде, як я вже казала, більше подробиць у іншому відео. Навпаки, це нормально і навіть дуже доречно у такій техніці, що деякі лінії будуть більш тонкими, деякі трошки більш вигнутими і таке інше. Для того, щоб створити більше зимового святкового настрою, на фоні я додаю такі візерунки, які мені нагадують хуртовину чи малюнки на склі, які створюються у сильний мороз. Люблю використовувати їх як фон, як, наприклад, у цій роботі, відео про яку також є на каналі. Може, це якось пов'язано з тим, що я створюю ескізи художнього кування, щось на кшталт ось таких. Стосовно самих візерунків, звісно, я спочатку наношу їх ледь помітно, а потім вже наводжу більш товстою та яскравою лінією. З порад тут можу додати, що для того, щоб цей візерунок виглядав м'яким та лаконічним, намагайтеся робити так, щоб кожна наступна деталь ніби витікала або проростала з попередньої. Так, я гадаю, що це можна порівняти з якоюсь рослиною. Маленьке дерево або кущ, або просто гілля, яке в мене на першому плані, я вирішила затонувати маркером, щоб воно було більш темним і контрастним. Якщо ви спитаєте мене, чому я не зробила це одразу і не показала вам тоді, коли робила фактуру на цьому дереві, відповідь дуже проста. Щось я вирішую саме у процесі роботи, а вам я показую все, як є, як я роблю у тому порядку, у якому я малюю. Як бачите, і у верхній частині мені забажалося додати ще таке дерево, яке буде на задньому плані, бо здалося, що трішки пустувато. Тут хочу ще раз підкреслити, що, на мій погляд, це нормально. Неможливо одразу на початку роботи точно знати, яка вона вийде. Тож коригуйте, додавайте і покращуйте у процесі. Дерева на задньому плані я малюю маркером.
А крафт є досить тонким, і тому тут хочу вас застережити, попередити, звернути вашу увагу, що якщо ви малюєте на такому папері або на іншому незнайомому вам, то краще завжди придбати два аркуші або більшого формату аркуш, щоб була можливість відрізати шматочок та пробувати матеріали, якими ви працюєте на цьому окремому папірці. А у випадку з маркером взагалі дуже важливо розуміти, що ваш папір витримує, так би мовити, навантаження, що маркер не розтікається і не псує вашу роботу. І зараз ще один маленький лайфхак, як на тонованому папері або у нашому випадку крафті зробити колір більш яскравим. Як бачите, я спочатку наношу шар білим олівцем, а потім вже використовую помаранчевий. Також білий можна додати ще і зверху, але це у разі, якщо ваш папір, як я вже сказала, витримує декілька шарів. Бо є такий, який кошлатиться або навіть можна домалюватися до дірки. Тож будьте обережні, бо крафт буває дуже тонким. Тим часом, як ви вже зрозуміли, помаранчевий мені потрібен не просто так, а для того, щоб зробити білочку, яка, до речі, поцупила з ялинки одну кульку на своє дерево. Білочка у цьому випадку виступає не тільки як яскравий елемент, який привертає до себе увагу, а й як будь-яка тваринка чи людина у малюнку додає йому життя. Зазвичай у своїх зимових та новорічних роботах я використовую білу гуаш для того, щоб додати трішки яскравих білих мазків, але сьогодні в мене така ручка, якою я підкреслюю бліки на кульках та виділяю ще декілька окремих голочок. Користуватися такою ручкою я не дуже люблю. Так, вона така сама яскрава, як фарба, але малювати довгу лінію, особливо якщо вже поверх олівця, буває не дуже зручно. Ще хочу обвести контур дерев, які на передньому плані в мене знаходяться. Так, це, якщо що, не монтаж, а просто в мене вимкнули світло. Але зараз я вмикаю лампу, яка працює від павербенку, і сподіваюся, що не дуже зміниться освітлення в кадрі. Стало трішки більш холодним, але все добре видно. Це добре. Тож я обводжу контур дерев і також у деяких місцях мого візерунку, який імітує кору, на перетині ліній, також додаю більш темні акценти. Ну і не витримала, задні дерева також розмалювала візерунком. Інакше були ніби трошечки не з цієї роботи. До речі, оце в мене такий фломастер Кохінор і лінер коричневий двох відтінків, які я найчастіше використовую.
А ось і новорічне диво. Все ж таки знайшлась біла гуаш. Тож тепер можете порівняти, як у кадрі виглядає вона, біла ручка та білий олівець. Не знаю, чи бачите ви зараз різницю між лівим деревом та правим, але вона є. Ліве дерево вже поверх зробленого лінером малюнку я перекриваю маркером. Маркер досить світлий і тому дерево не стає занадто темним, але стає більш цільним. Ще раз підкреслюю, що щоб робити такі речі, ви повинні бути впевнені, що маркер не розмиє ваш лінер. Тобто треба усе тестувати. Що ж, мабуть, вже саме час подивитися, що в мене вийшло. Ось такий святковий малюнок, який, сподіваюся, вам сподобався і підняв настрій. А найголовніше, вірю, що вам також закортіло щось намалювати. Як завжди, показую вам все крупним планом, щоб ви могли детально ще раз все роздивитися. Може, помітили, що я додала трішки гілля на те дерево, що в мене на передньому плані, щоб воно перекривало, ніби заходило на ялинку, щоб не було такого відчуття, що дерева – це один малюнок, а ялинка ніби вставлена окремо. Звісно, не обов'язково використовувати всі ці техніки, що я вам показала в одному малюнку. Просто я намагаюся за відео показати вам якомога більше. Якщо ви навіть просто на якомусь красивому тонованому папері намалюєте ялинку, а, як ви бачили, ялинку намалювати було швидше за все, то вже може стати класною новорічною роботою, яку ви зможете подарувати близьким або прикрасити свою оселю. І ще декілька ялинок на фінал. Ось ялинка «Ціле місто», ось пара книжкових ялинок. Вона може бути з іграшок, солодощів або будь-чого ще іншого, фантазуйте. Ось ця лісова ялинка вирішила завітати до якоїсь квартири, де її вже святково прикрасили. А ось дві дуже протилежні ялинки. Перша деталізована і виконана такими візерунками, а друга, навпаки, дуже спрощена і піксельна. А також для тих, хто забув або не знав, поспішаю нагадати, що наступний 25-й рік – це за китайським календарем рік змії. Отже, такий варіант ялинки є дуже-дуже доцільним. Ну і якщо ялинка – це вже зовсім-зовсім ніяк не для вас, то залишаю декілька атмосферних святкових малюнків просто з прикрашеними деревами та вулицями. Чекаю тоді від вас такої роботи. Безпосередньо стосовно малюнку це все на сьогодні. А ми з вами, як бачите, переїхали під ялинку, де я розповім вам трішечки своїх новин. Не лякайтеся, скаржитися не буду, поділюся новинами гарними. Цього року в мене як в ілюстратора вийшло Дві книги завдяки видавництву Якабу. Це «Слоносторія мистецтв» і друга «Пригоди Потті у пошуках Бруно». Посилання на ці книжки я, звісно, залишаю в описі. На жаль, на момент монтажу цього відео «Пригоди Потті у пошуках Бруно» ще не вийшли. Ех, а це така новорічна, різдвяна, зимова пригода. Але сподіваюся, може на момент, коли це відео ви вже будете дивитися, вона буде в наявності. На жаль, типографія має свої затримки. Це пов'язано в першу чергу з відсутністю нормального електропостачання, але будемо тримати кулачки, щоб до нового року вона все ж таки з'явилася. Отже, про пригоди Потті у пошуках Бруно, сподіваюся, розповім вам наступного разу. А сьогодні буквально хвилиночка про слоносторію мистецтв. У цій книзі я є не тільки автором ілюстрації, але і автором ідеї. Звісно, я дуже вдячна Владу, якщо він раптом дивиться, то вітання і подяка ще раз за допомогу з текстом. Але саме тут це не просто художня пригода, тут є трішечки стосовно мистецтва. Ну, як, мабуть, що і зрозуміло із назви. Ненав'язливо у процесі пригод бабуся Ліщина і її онук Фундук дізнаються щось про мистецтво. Наприклад, на цьому розвороті, як ви можете бачити, про абстракцію. І, звісно, у цій книзі є місце для створення своїх шедеврів. Ну, як же ж воно могло бути інакше? Мені дуже хотілося, щоб вона була, ну, як би так сказати, активною, щоб її можна було юзати не тільки як книгу, але як і альбом, але не просто це розмальовка. Наприклад, на цьому розвороті ви можете створити свою вазу і трішечки дізнатися про стилізацію, що це взагалі таке і навіщо воно потрібно. Як ви бачите, вона має такі рожеві кольори, і я сьогодні теж в рожевому, тому вона мені допомогла трішечки побороти свою нелюбов до цього кольору. Тепер я його дуже люблю. А якщо ви побачите книжечку «Пригоди Потті у пошуках Бруно», то дізнаєтеся, що хоча я і не дуже люблю зелений, але там я і цю свою нелюбов, <laughs> мабуть, що також трішечки переборола. А ще я не завжди дивлюся в камеру, бо мені ж так цікаво дивитися на себе, як я там розповідаю. Також вибачайте, якщо що. Чим ще я хочу похизуватися сьогодні, це ось така невеличка коробочка, але в ній, можна так сказати, колекція моїх малюнків за багато-багато років. І багато з цих малюнків були створені саме завдяки цьому каналу. І ви бачили або можете побачити процес їх створення. Але взагалі-то це така колода метафоричних карток, які дозволяють нам трішечки більше дізнатися про себе, поміркувати над чимось. Зараз я вам покажу на прикладі, як це можна зробити. А якщо ви хочете більш детально дізнатися про цю колоду, або, може, вас зацікавила книга, то дайте про це знати в коментарях. І, по-перше, я, звісно, можу відповісти на ваше запитання. А по-друге, якщо їх буде багато, то, може, якось створю окреме відео, щоб розповісти про все це більш детально. Тож, на завершення, давайте подивимося на цій колоді, що нам готує наступний 2025 рік. Звісно, я не таролог, не лякайтеся, це саме метафоричні асоціативні картки. Тому давайте ми так задамо питання, у чому ми з вами будемо шукати натхнення, що буде нас надихати, де ми будемо брати сили наступного 25-го року. Ось при вас дістаю карту і нічого не підтасовувала, але, звісно, треба сказати, що в мене доволі багато малюнків з морем, але, як бачите, сили, натхнення, ресурс будемо черпати з вами у природі, у погляді і спогляданні, у спостереженні за природою, за морем, за вітром. І я би ще так сказала, дивлячись на цю карту, що у будь-яких обставинах, у будь-якому разі не забувайте перезавантажуватись, давати собі відпочинок. Так, це, звісно, метафоричні картки, тому якщо у вас виникли якісь свої асоціації, то вони усі абсолютно повністю ваші. Я тільки коментую цей малюнок як автор, ну і як просто людина, що я бачу на ньому. Якщо вам сподобалася моя колода і ви відчули, що просто необхідно вам мати таку мою колекцію малюнків, обов'язково дайте мені знати про це в коментарях або в інстаграмі, посилання на який, я сподіваюся, цього разу не забуду залишити також в описі. Ну і ще раз нагадаю про книжки, посилання на сайт Якабу, яким я ще раз і ще раз і ще раз дуже-дуже вдячна, також залишаю. Ну і наостанок, звісно, хочу привітати вас з прийдешніми різдвяними та новорічними святами, або з минувшими вже, <laughs> якщо дивитеся це у січні, і побажати, щоб наступний 25-й рік був, ну, хоча б трішечки кращим за 24-й. А якщо серйозно, то впевнена, в нас з вами одне бажання, і нехай вже 25-го року воно здійсниться. Ще на хвилинку хочу повернутися до карт, бо дуже хочу побажати вам ось такої затишної зими та новорічних свят, як на цьому малюнку, яскравої квітучої весни, літа, сповненого моря, сонця та подорожей і приємних пригод, атмосферної чарівної осені, завжди бути ось таким красунчиком, впевненим у собі, як ця лисиця, йти до своєї мети попри все, поменше кудись бігти та поспішати, щоб завжди був час подумати про щось вічне і важливе, ну і завжди залишатися вірним самому собі.
Отже, ще раз дякую всім, хто підписується, залишає коментарі та вподобайки. Побачимося з вами, дуже на це сподіваюся, наступного 25-го року. І ще раз вас зі святами, гарного настрою, бережіть себе. До зустрічі!